Природні ландшафти, історичні, культурні, архітектурні пам'ятки, музеї, курорти. Туристичне Закарпаття має чим дивувати гостей. Підбиваючи підсумки 2024 року, в управлінні туризму та курортів ОВА краю визначили топ найвідвідуваніших локацій.
У нас є багато музеїв, і найбільш відвідуваніший цього року був Ужгородський замок. Це більше 200 тисяч було прийнято туристів. Але крім того, у нас є Мукачівський замок, який десь біля 150 тисяч відвідувачів отримав, музей Бокшая і Ужгородський скансен. Крім того, не забуваємо про такі маленькі музеї, такі автентичні, це Свалявський історичний музей районний, Виноградівський районний музей. І так практично по кожному району є свої якісь такі автентичні музеї. Рахівської бринзи ми знаємо і так далі.
Вхід до музеїв краю для військових та їх родин безкоштовне. Так, минулоріч такою можливістю скористалися майже 50 тисяч осіб. А загалом музеї відвідало у 2024 році понад 570 тисяч.
Крім того, можемо говорити про національні парки. У нас 4 національні парки, національні природні парки в Закарпатті. І трошки статистика впала, але це може бути від того, що знову ж таки військовослужбовці проходять безкоштовно у нас, і їхні сім'ї можуть проходити як зі знижкою, так і безкоштовно. Трошки впала статистика, але в принципі ми бачимо, що люди відвідують і національні парки. Синевір – це 149, це найбільше. Потім Карпатський біосферний заповідник 17 тисяч, Ужанський національний парк 4,1 тисячі туристів і Зачарований край – це десь біля 2 тисяч туристів.
Понад 173 тисячі туристів загалом відвідали у 2024 році національні природні парки Закарпаття.
Розпочався був зимовий туристичний сезон, це гірськолижні відвідування гірськолижних курортів. Це у нас Драгобрат, Пилипець, Подобовець, Поляна і Красія буде відкриватися на цьому тижні. Тобто такі 4 основні точки, де відвідувачі їдуть саме за гірськолижними курортом. А крім того, відвідування цих самих національних парків, то що дуже гарно, то що там сніг у горах і тому більш відвідуваніші ці локації.
Для порівняння, у 2023 році 4 національні природні парки Закарпаття відвідали майже 220 тисяч туристів. Це майже на 50 тисяч більше, ніж у 2024-му.
Туристи йдуть, але, наприклад, таке як нововведення сплата збору, так, або квитанція, або так далі, через QR-код в національних парках, тому що не потрібно йти до каси і платити в касу, а це зазвичай у нас якісь адміністративні будівлі, якщо, наприклад, в Ужанському національному парку це в Березному, а ми хочемо поїхати в Стужицю, а це вже національний парк, а це різниця там декілька кілометрів. Тобто ніхто не буде в суботу-неділю їхати в адміністративну будівлю, де закрито, і сплачувати за квиток, так? Тому встановлюють QR-коди, де ти можеш зайти і купити Це і в інтернеті квиток. Тому працюємо на те, щоб збільшити просто купівлю квитків, а й щоб люди розуміли, що сплачують за квиток для того, щоб упорядковувалися туристичні маршрути, маркування, очищення якихось лісомасивів і так далі.
Окрема увага промоції Закарпаття як всесезонного туристичного краю. Загалом за 2024 рік понад 23 мільйони гривень сплачено туристичного збору. Це більше майже на 5%, ніж у 2023-му. Найбільшими платниками туристичного збору були Поляна, Ужгород, Баранинці, Косонь, Мукачево і Берегово.